Праведного судьбоносного силы нашего ради спасения, Христос, истинный Бог наш, молитв ради Пречистой Своей Матери, преподобных и богоносных отец наших и всех святых Своих, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь. Митрополита Киевского, всея Украины Епифания, настоятеля та прихожан храма сего, и вся христианы, Господи, бережи нас на многие лета.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Амінь. Сьогодні ми з вами зібралися у храмі Божому для того, щоб у нас сьогодні велике свято, Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Напевно, в Євангелії та й в житті людини нема ні випадкових днів, ні випадкових свят, нема ні випадкових все, тому що все, що в нашому житті робиться, от ми з вами помічаємо, все робиться по волі Божій. От думаємо одне, виходить по-іншому. Просимо Бога одне, а Господь дає інше. І ми в кінечному своєму результаті одержуємо те, що ми хочемо. Тільки це може бути або з одної сторони ми заходимо, або з іншої. І оце те, що ми хочемо, і ми його получаємо, але не так, як ми його хочемо, являється в нашому житті воля Божа. Ми не розуміємо іноді, як відбувається та чи інша ситуація. Але ми точно знаємо, що коли ми хочемо чогось і просимо в Бога, Господь дає. Но шляхи приходу до того, що ми хочемо, і те, що Господь дає, вони можуть бути різні. Вони можуть бути різні, тому що по-різному думаємо, по-різному робимо, по-різному проходимо свій життєвий шлях. Ми всі люди індивідуальні. Наше життя з вами, якщо воно зв'язане з Богом, тоді воно тихе і мирне. Якщо воно зв'язане з світом і з лукавим, то ми з вами бачимо, наскільки ми самі падаємо в таку напасть. Це напасть роздраження, злості, ненависті, такого, знаєте, нелюдського способу існування на землі. Тому що Господь, коли збудував людину, Він їй дав свободу і любов. І оцих два таких важних моменти в житті людина повинна мати. Але коли людина себе заганяє в глухий угол, як ми кажемо, і не бачить виходу, це означає, що людина втратила в душі своїй ту благодать, яку вона повинна мати. А взагалі кажучи, втратила Бога. І от коли ми втрачаємо Бога, коли ми втрачаємо духовність, рано чи пізно Господь нас з вами приводить до храму Божого. Ми не задумуємося, чого ми сюди прийшли. Але ми знаємо точно, чого ми сюди прийшли. Тому що тут ми просимо в Бога високої і великої милості.
Нас, кожного із нас, по-різному приводить дорога до храму. Але більшість, давайте казати правду, що приходимо в горі і в біді. Тому що коли весело, коли все добре, то і про Бога забуваємося. І тільки коли приходить Господь у наші двері, стукає, і приходить якесь горе чи біда, ми дійсно біжимо до Бога, тому що ми вже втратили надію всіх. І коли от часто я помічаю, коли людина приходить до храму, до Бога, вона приходить вже в той час, коли вже останній момент, коли вже вона була в лікарів, наприклад, чи там юристів, чи ще в когось іншого, коли вона вже обходила всі інстанції, коли вже вичерпала своїх друзів, знайомих, які б могли їй допомогти, вичерпала все. І от воно не виходить, і тоді людина приходить до храму. Людина приходить до храму, тому що знає, що вже в неї надії на людей немає, і тільки надія на Бога. І от в першому псалмі сказано: «Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і не надійтеся на князів і на сильних людських, бо в них нема спасіння. Вийде їхній дух, і вони такі самі будуть земля, як в землю і прийшли». І от коли ми приходимо до Бога в храм, ми відчуваємо щось таке особливе. Виходячи з храму, ми з вами спокійні, ми тихі. Нам хочеться, знаєте, такої теплоти, чистоти, от все те, що є в Бога якості, які Бог дає людині, от такого нам хочеться. І коли ми виходимо з храму, ми це відчуваємо. Ми ніколи пусті не виходимо з храму. Виходимо в двох випадках по-різному. Хтось якісь мав гріхи, йому було тяжко жити. Він посповідався, причастився, і він відчуває, як оце все спало з нього, по-народному, як кажуть. А інший виходив в такому піднятті, знаєте, коли твоя душа чиста, коли тобі уютно жити в світі. Тому що от этот уют життя в світі, він дуже важливий. Чого ми роздражаємося? Чого ми злимося в світі? По одній причині. Нам з вами, таке слово, неуютно жити, некомфортно. На нас давить світ свою злобою, ненавистю, роздраженнями. І ми себе не відчуваємо в комфорті. Ми себе не відчуваємо в тому, що ми повинні жити. І ми роздражаємося цим світом. І от коли ми знаходимо Бога, ми знаходимо гармонію. Ми швидко складаємося, ми швидко розуміємо. Знаєте, в Бога нема такого, як в людини, мірки міряти злобою. От нас як люди часто кажуть: от людина зробила якийсь гріх чи там згрішила, все, йому поклали тавро, він вже такий, не сякий, все, ти поганий, все. От це мірка, яка міряє світ. А от якщо подивитися на цю саму людину, мірку, яку міряє Бог, то Бог міряє людину з стану любові.
І дивіться, як у Євангелії написано і сказано: Господь пішов до блудниці, да, до Марії Магдаліни, дозволив їй прикоснутися. Пішов до митаря, до налогозборщика, який безбожно обіжав людей. І от що казали люди? Люди казали: «О, та який він Бог, та що це таке, як він же ж бачив, до кого він пішов додому, да? Він же ж там той, наприклад, так условно, той п'яниця, той такий, той сякий, він пішов додому. Та він такий самий, як він». І от так говорять люди. А Бог говорить по-другому. Бог пішов до нього додому, до того самого митаря, фарисея, тих книжників, і він його привів до Христа. І ця людина перестала вже робити то зло, яке вона робила. От мірка людей і міра Бога, вона різна. Тому цей світ, в якому ми живемо, він злий. Тому що людина не має в душі Бога. Тому що людина не має спасіння. І от люди судять інших людей, засуджують або кладуть якесь тавро, або обзивають по одній причині, що от нам так краще. Але знаєте, я завжди казав, а от коли приходить до цієї людини біда, і вона так само спотикається, то вона починає себе оправдовувати. Ми в житті буваємо в два моментах різних. В першому моменті це ми суддєю виступаємо, коли ми сусіда там чи знайомого кажемо: «Ай, та він вчора такий був», чи там жінку, там ще щось, сварилися там. А друге, знаєте, коли у нас сталася біда, ну, всяке в людей буває. І от нам, звісно, що і стидно, і неудобно, і ми шукаємо оправдання, ми починаємо казати: «Та у нас сусід був колись такий, а тут». От двогранність людської душі — це дуже погано. Тому що Господь в житті дав одну грань, грань правди і любові. От правда і любов, вона є істина. Якщо людина є чиста, вона буде чиста. Якщо людина от має в душі злобу, вона, приходячи в храм, вона освобождається від цієї злоби, і вона стає чистішою. І тому ми приходимо до храму. І сьогоднішнє свято, воно зв'язане якраз з цим. Сьогодні Матір Божа привела Спасителя до храму Божого, тому що був закон іудейський, що якщо в сім'ї народжується перший хлопчик, то він посвящається Богу. І от вона взяла Ісуса Христа, Марія Магдаліна, і там приносилася жертва. В цей час, хто був більш багатіший, мав таку можливість, хто люди, хто по-різному. Але приносилася храм, і первосвященик цю дитину брав на руки і коло алтаря кадільного посвящав її Богу. І по ізраїльському закону всі первенці були і до цього часу такі, вони рахуються, якщо в сім'ї родиться перший хлопчик, то він рахується дитиною Божою. І тут ми знаємо, що був Симеон. Я багато вам розказував на інших проповідях про нього. Він був дуже розумною людиною.
І він перекладав тексти, які коли цар єгипетський попросив, зібрав всіх людей мудрих, щоб на різні мови перевести текст Ветхого Завета, Нового Завіта і пророків. І ось і Симеон, коли переводив цей текст, він дійшов до тексту, де було написано: «І діва народить сина». І він собі подумав, ну як діва, яка людина, яка не знала чоловіка, вона може породити? Щось не то. Він хотів ісправити ситуацію, взяв ніж. І тільки хотів надрізати це слово з рукопису, як явився йому ангел Господній. І каже: ти не будеш мати смерті, доки ти цього сам і не побачиш. І так сталося, що Симеон вже старенький, вже тяжко йому було жити, коли своє предання. Він замучений був життям, він був настільки це, але смерті він не мав. І от ви знаєте, коли ми часто в своєму житті, особливо коли тяжко бачити, коли помирають люди, наші батьки, наші рідні, десь так людям вже проживши, а не дай Бог промучившися, да, в хворобах різних, от ми можемо почути таке слово, я часто чув, як по своїй пасторській такій діяльності, коли приходив до людей хворих, до старих жіночок, вони казали: Боже, поможіть, мені тяжко жити, я хочу померти. От прочитайте щось. Багато хто так каже. Це означає, що людина від життя устає. І представте, якби не було смерті, яка освобождає людину від тягаря життя, що би робилося на землі? От ми з вами живемо, условно говоря, 80 років. І подивіться, яким з кожним роком ми не тільки мудріші робимося, але хитріші і зліші. І представте, якби у нас був опит 200 років життя, що би було, яка сьогодні би була і Верховна Рада, і Кабінет міністрів, і все інше, і ми з вами. І Господь зменшує оце життя для того, щоб освободити людину від дальшого біди. Це не, і ми часто ми не розуміємо. І частина життя, яка проходить на землі, вона Богом спеціально ограничена. Іначе ми би поверглися вами в зло. Тому що з кожним роком ми стаємо опитніші, як ми кажемо. Ми стаємо розумніші, ми хитріші в тому числі. І ми вже знаємо, знаєте, от так дивишся в колектив, вже хтось прожив більше, да, хтось це, і хтось когось вже, хтось старший вже когось виїдає, вже когось там, ну, ви знаєте самі, це життя. І от цей Симеон, як пише нам предання, він замучений життям, і він сидить коло цього храму, і він кається, що він таке хотів зробити. Він просить смерті, а смерті йому не приходить. І от приходить час, коли під дією Духу Святого він сидить в храмі, приходить цей час Божа Матір, яка приносить Господа нашого Ісуса Христа. І Господь йому відкриває, І що происходит? Оказалося, він знає від ангела, що як тільки він побачить цю подію, його душа освободиться від цього світу. Він з радістю підходить до Божої Матері, бере Ісуса Христа і каже слова, які ввійшли не тільки в вечірню службу, а в кожного із нас, і каже: «Нині відпускаєши, Господи, тобто нарешті, раба Твого, Владико, по слову Твоєму з миром. Бо збулося те, що Ти мені обіцяв, і бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем всіх людей». І от віддає він Божій Матері Ісуса Христа, і, як пише нам предання, в цей час він робить предсказання Божій Матері. І каже: «Ти, що носивша оружие, тобто спис пройде через душу твою, і ця дитина буде на восстання і на падіння, а ти будеш мати скорбь велику». І от дивіться, як він предрікає, і, мабуть, Цариця Небесна не дуже розуміла, що сказав Симеон Богоприємець. Але як повіствує нам далі Писання, Симеон Богоприємець спокійною душою відходить і з радістю залишає цей світ. От що таке відходити з радістю. Чого часто люди залишають цей світ в страху? А знаєте чому? Тому що я вже завжди вам казав, що ми розуміємо з вами, що ми не вічні. І ми знаємо з вами, що у нас є у кожного свій предел, як ми кажемо. Наше життя, воно посчитане. І от давайте подивимося на своє життя, скільки доброго ми зробили, а скільки поганого. І ми з вами бачимо, ми розуміємо це всередині. Можемо оправдуватися, можемо казати, що ти вірив в Бога чи не вірив, але душу не обманеш, і душа це чує. І от душа наша задає питання нам самим всередині. Вона з нашим розумом і з нашим єством говорить. І вона каже до нас, але ми це не чуємо, але розуміємо це інтерактивно, як ми кажемо. Скоро тобі залишати світ. Ти підеш до Бога, ти підеш до дому Отця. Що ти зробив? І оце з кожним роком питання, що ти зробив, внутрі задає душа. І того часто кажу, що в храм ходять люди літнього такого більше віку. Це ходять тому, що вони розуміють, що душа їм підказує, що їхнє життя завершається. Але в храм і ходять люди і молодого віку. А то молодого віку це є ті, в яких посіяно сім'я добро благодатне в житті. Це ті люди, які будуть далі нести оту чистоту. І от сьогодні ми з вами будемо освячати свічки. І ви знаєте, що коли зустрічали Ісуса Христа, то коли приводять дітей, запалювали свічки. Але Сьогоднішні свічки і освячення свічок є різним. Такі молитви, чотири молитви, як читаються сьогодні, не читаються більше ніколи. А є молитва на обще освячення свічок. Чому? І що таке взагалі Стрітення? І це давнє слово «жертва», яку ми з вами знаємо. Вона пішла, знаєте, від чого? Це тобто довіреність. Ми, коли кладемо свічу в храмі, ми не просто купляємо свічку, щоб поставити за здрав'я. У нас іде з вами через свічу, через вогонь наша з вами енергія, можна так сказати сьогодні, вже сучасною мовою, йде енергія спілкування з Богом. Тобто те, що ми читаємо молитву, це наша енергія. Тому що ви знаєте, якщо читати молитву і искренне, то ти устаєш. Але ти получаєш потім благодать. Устаєш і до того, що ти викидаєш енергію зла, і вона розтворяється, і приймаєш енергію благодаті. Але заключаєш союз і приносиш Богу жертву. І перша жертва, так як свічів і всіх остальних, вообще приношення, воно було трошки іншим. Ви знаєте, що в Ветхому Завіті приносили там хто що міг, хто там, ну, більшість це овна, всякого іншого. І от сьогоднішні молитви, вони читаються, там є такі слова, які означають, що сьогодні ми заключаємо з тобою союз нашої жертви і нашого спільного спілкування. Оцей союз, який ми заключаємо через благодатний вогонь, молитву, яка приноситься силу, оце є, сьогодні читається така молитва. І ця молитва освящає наші з вами свічі. І тому вони в народі набули такого епоса, але саме головне, що вони мають, це вони мають силу заключення союзу жертви. І ви знаєте, воно пішло від древнього слова, цей союз. Раніше, якщо були вельможні люди, або люди письменні, а більшість люди мали можливість навчатися, ну, ті, хто мали стан, от, наприклад, було два друга, або два царя, або два там кесаря, або ще щось інше, або просто два там кума. І вони жили далеко. Що ж вони робили? От як сказати, от приходить, посилають раба, от як знати, правду він каже чи ні? В той час в Ветхому Завіті брали досточку і робили такі от, любий такі от, і розрізали її. І брав один досточку, і брав другий досточку. І коли треба щось було важне написати, писалася записка і давалася ця досточка. Оце взаємоположення. І коли раб приходив, чи там, чи хто попросили, приходив до того щось передати срочне, брали ці досточки, якщо вони складалися одна в одну, значить, це дійсно підтвердження того, що це була та людина, яку послали, і ця записка є справедлива. От такий союз і є сьогодні в нас з вами з Богом через жертвоприношення наших свічок.
В цьому немає нічого астрального, але є сугубе. Наша з вами молитва. От неправильно, часто я бачу, люди приходять в храм, просто або так от кладуть свічки там на касі, там поставити. Ми їх ставимо. І всі вони ставляться, нікуди вони не діваються. Но запам'ятайте одну важливу річ. Свічка – це жертва жива. І коли ви її запалюєте, треба прочитати молитву. Надо це плам'я, яке світиться, надо оце, що ми з вами приносимо, щоб воно перед Господом горіло. Щоб хоча б нема, я знаю, що багато немає, но запалили свічку: Господи Боже, там, подай здрав'я моїм дітям, спаси і сохрани їх, благослови моїх дітей тих, дай, просіть і благодаріть. І поставили свічку, постояли трохи, і тоді вже можна відходити. Происходить у вас астральний, ну, так условно, по-сучасному, союз з Богом. І тому ці свічки, вони мають особливу благодать взаємодіяти. Освічається, почитайте молитви, які там є, в них є певні слова, вони освічаються, взаємодіють як жертва з Богом. Тобто ми входимо в одну дію і з'єднуємося з самим Господом нашим Ісусом Христом. І от ми бачимо сьогодні, наскільки важливий був храм навіть для самого Спасителя, і наскільки сьогодні був важливий храм для кожного з нас. Коли ми з вами в храмі покладаємо останню надію і в храмі получаємо з вами останнє благословіння і получаємо те, що ми не можемо отримати від світу цього. І тому ми повинні берегти храм. Храм є два. Є храм нашої общої молитви, якій ми стоїмо сьогодні, а є храм нашої душі. От святиня нашої душі — це святиня нашого тіла, це наша душа. Це наш з вами храм. Він так само потребує і уборки, і чистоти, і якості всього, що є. Тому що ми з вами в цьому храмі бережемо Спасителя. У нас в душі лежить, знаходиться сам Бог. Ми його не розуміємо розумом, і ми його ніколи не поймемо. Бо це то, що зверху над розумом. Це то, що зверху над людським істотністю. Знаєте, я вже вам колись казав, коли Гагарін прилетів перший раз в політ, то його Брежнєв чи хто там спитався: «Ну, скажи, ти там Бога видел?» А Гагарін був людина віруюча і каже: «Знаєте, що я вам скажу, ви на мене не обіжайтеся, це правда, це історичне», каже, «а ви свої мозги бачили?» От як ви можете сказати, скільки? Ви можете інтелектом своїм себе удивити, да, наскільки ви умні. Ну, щоб подивитися в самі мозги, подивитися, як, скільки чи жидкості, чого там дивитися. Є такі випадки, коли все, що стосується Бога, є над природою і над нами. Його тільки віра може поняти, нічого інше його не розуміє. І от тому наша віра робить великі чудеса. Там, де кладе людина розум іноді, він не допомагає. Тому що в людини є дві речі: потребительство, бажання і чогось іншого, такого от свого, да? А в Бога є більше. Це любов, мир, тишина і спокій. І тому так важливо бути в молитві, так важливо любити храм. І так важливо чистити свою душу, щоб не уподоблятися іншим. Ми повинні нарешті зрозуміти, що в житті немає нічого цінного. Ми бачимо сьогодні, що стається в світі. Да? От ми купляли, збирали, от люди купляли, збирали, строїли, складали і лишилися, не дай Бог, без нічого. І у людей цінності інші. І оці цінності, які в нас є, саме важливе, ми повинні оберегти. І знаєте, як раніше мали сарказм такий над вірою, над релігією, то люди зараз стали розуміти, що а що ще є цінніше на цьому світі, як не Бог, як не віра, як не любов. А дивіться, яка біда, от дякуючи любові, сьогодні люди один одному допомагають і роблять благі діла. А якби не було любові, якби не було Бога, брали, украли. Хай Господь вам поможе, хай Господь укріпить кожного із вас. Зараз ми з вами освятимо наші свічки і беріть їх додому і тримайте їх, не спалюйте завжди, тому що чи якась угроза нашому житті, чи якась громовиця, чи якась інша проблема, запалюйте її, то взагалі можете засвітити і обходити, якщо є свічки, обійтись.